Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні друге вересня. Триває сто дев'яносто перша доба протистояння України повномасштабному вторгненню країни-агресора. Увесь світ уже декілька місяців з тривогою слідкує за подіями, що відбуваються на Запорізькій атомній електростанції. Попри інтенсивні обстріли, там другий день працює місія МАГАТЕ. Вона зустрічається з персоналом і інспектує об'єкти станції, аби убезпечити їх від варварських вчинків окупантів на АЕС. Сподіваємося, що фахівцям, які входять до складу місії, вдасться насамперед відвернути ядерну загрозу, яку несуть російські війська, перебуваючи на території Запорізької атомної станції, та посприяти подальшому безпечному функціонуванню підприємства. Маємо також надію, що результатами роботи місії МАГАТЕ стане повернення АЕС під повний контроль України та подальша демілітаризація території об'єкту. Ми сподіваємося на об'єктивність фахівців МАГАТЕ під час роботи на станції. А тепер до приємних новин. Вітаю всіх школярів і вчителів з початком нового навчального року, а першачків з цікавою багаторічною пригодою. На жаль, початок вашого навчання припав на важкий для країни період російської збройної агресії. Проте, яким би важким не було це випробування для кожного з вас, і де б ви не були, я раджу в навчанні використовувати всі свої здібності. Ваші досягнення сьогодні – це наші спільні успіхи в майбутньому. Бо саме ви – те покоління, котрому доведеться відбудовувати післявоєнну країну, піднімати її економіку та налагоджувати на цій землі життя. Ви не будете самотні в цій справі. З вами будуть усі, хто сьогодні на передовій та в тилу відвоює наше право бути вільними в своєму виборі. Зокрема й персонал Південноукраїнського енергокомплексу, який в умовах воєнного стану продовжує працювати на перемогу. Слава Україні!